Христос Воскрес! Дорогі прихильники православного календаря! Вітаємо вас із шостою неділею після Великодня. І сьогодні ми почуємо із Євангелія історію про надзвичайно мужню людину, про сліпонародженого чоловіка, який, пізнавши і побачивши Бога, не побоявся ніяких випробувань, ніяких спокус, які відразу ж після одужання стали пропонувати духовно сліпі фарисеї, які не сприймали істинності Христових повчань.
Цього дня Свята Церква шанобливо почитає святителя Єпіфанія, єпископа Кіпрського, який жив у IV столітті, святителя Германа, патріарха Константинопольського, який відійшов до Господа у 740 році, а також відзначаємо пам'ять святителя та чудотворця Єрмогена, патріарха Московського, який жив у XVI столітті. Історія свідчить, що цього подвижника Господь прославив даром чудотворної молитви за свою вітчизну. Перебуваючи у Казані, майбутній патріарх сподобився бачити дивовижні події, які були пов'язані з віднайденням чудотворної ікони Казанської Божої Матері. І на честь цієї святині, яка не раз рятувала руську землю та її народ від навали чужинців, Єрмоген склав неповторні піснеспіви. У важкі для держави часи Господь покликав першосвятителя Єрмогена зійти на патріарший престол, адже тоді у Москві його захопив самозванець Лжедмитрій за допомогою польського короля Сигізмунда, що викорінював православну віру грубо і безжалісно, а натомість простому люду силою насаджувалася унія та католицтво. Тож, щоб усунути з дороги твердого захисника істинної православної віри, самозванці посадили його до в'язниці. Проте і звідти, у цей похмурий період, першосвятитель самовіддано оберігав руську державу від ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх, своїми зверненнями. «Русь свята, – писав він, – бережи віру православну, це твоє єдине багатство». І на заклик патріарха князь Мінін та громадянин Пожарський підняли народне повстання, яке закінчилося важкою, але перемогою руського народу. На жаль, сам святитель Єрмоген трохи не дожив до цього великого дня, але свій подвиг порятунку батьківщини увінчав мученицькою кончиною, що перейшла в благодатне, молитовне небесне заступництво за нашу вітчизну біля престолу Святої Трійці.
Дорогі брати та сестри, сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які мають імена Діонісій, Іван та Симеон. Наше вам шанування. Возлюблені, кожен земний батько у відповіді за збереження у дитини правильного поняття про Бога Отця.
Якщо батько покине сім'ю або залишиться у ній, але не буде годувати і виховувати, жаліти і карати, то дитині буде важко зрозуміти і засвоїти євангельське вчення про Отця Небесного. Тож виховуємо у дітей любов до Божественної святості ще змалку.